Добрий день! Сьогодні ми хотіли поговорити про інкубатори, як дуже швидко перевірити якість інкубатора. На жаль, більшість характеристик інкубаторів, які вказані в інструкції або в технічній документації, не завжди відповідають дійсності. Але для того, щоб результат виходжування новонароджених і особливо передчасно народжених дітей був вдалим, треба знати, який інкубатор якісний, який ні. В цьому короткому відео ми покажемо вам, як дуже швидко, за допомогою тільки підручних засобів, можна швидко перевірити, чи якісний інкубатор, чи ні. Тож почнемо. Для перевірки нам потрібно буде якийсь стаканчик, в який ми нальємо теплої води, і звичайний медичний термометр. Кожен інкубатор показує, яка температура повітря всередині інкубатора і яка температура тіла дитини, яка утримується завдяки датчику температури шкіри, який фіксується на тіло дитини. Зазвичай температура повітря всередині інкубатора вимірюється датчиком, який розташований в лівому верхньому куту кожного інкубатора. Ця температура індикується інкубатором як встановлена і як виміряна реально. Для підготовки включаємо інкубатор, встановлюємо задану температуру всередині інкубатора по повітрю 32 градуси, задану вологість на рівні 40%. Закриваємо всі дверцята і витримуємо 30-40 хвилин для рівномірного прогріву інкубатора. На першому етапі нам потрібно перевірити, чи правильно показує датчик температури шкіри. Для цього в ємність теплою водою занурюємо датчик температури шкіри і медичний термометр. Порівнюємо покази датчика температури шкіри і покази ртутного термометра. Різниця між показами має складати не більше 0,3 градуси. Тепер датчиком температури шкіри ми будемо перевіряти, чи рівномірний обігрів всередині інкубатора, чи ні. Він для нас буде еталонним. Для того, щоб датчик температури шкіри, яким будемо вимірювати температуру всередині інкубатора, не знаходився прямо на поверхні матрасу, ми використаємо яку-небудь коробочку, підійде і коробочка від найкращого сурфактанта Куросурф. Фіксуємо пластирем датчик температури на поверхні коробочки і розташовуємо коробочку, щоб датчик знаходився приблизно в тій частині, де зазвичай знаходиться головка новонародженого. Витримуємо 10-15 хвилин і порівнюємо покази температури датчика шкіри і покази температури датчика, який вимірює температуру повітря всередині інкубатора.
Потім пересуваємо датчик температури шкіри в середню частину інкубатора, там, де зазвичай знаходиться тулуб новонародженої дитини. Знову порівнюємо показання датчика температури повітря всередині інкубатора з реальними показами температури повітря в середній частині інкубатора, яке ми виміряли датчиком температури шкіри. Як ви можете бачити, різниця між температурою, яка виміряна, і реальною температурою в середній частині інкубатора вже складає 0,7 градуси. І наостанок пересуваємо коробочку з датчиком температури в нижню частину інкубатора, там, де зазвичай знаходяться ноги пацієнта. Витримуємо ще 10-15 хвилин для встановлення реальної температури всередині інкубатора і порівнюємо покази датчика температури в зоні, де знаходяться ноги новонародженого, з тою температурою, яку інкубатор тримає як встановлено. Чим менше ця різниця, тим якісніший інкубатор. Ви можете витратити на цю перевірку приблизно 30-40 хвилин, але потім ви будете впевнені в інкубаторі, і якісний інкубатор дасть більш гарний результат для зігрівання недоношеної дитини. Бажаю вам успіхів!